Кожен з нас хоче жити в красивому будинку, сучасному і зручному місці, з чистими вулицями та парками відпочинку. За свою багаторічну історію училище випустило більше 3000 спеціалістів будівельного профілю, які внесли і вносять великий внесок у будівництво і благоустрій не лише міста Корця, а й багатьох міст нашої країни. В училищі вчать креслити, приготовляти суміші та розраховувати обсяг розчину, а також застосовувати різні види кладок цегли та плит.
Baby, I don't see you around, but you know that my destination is on this road going down.
Теоретичні знання і практичний досвід учні отримують на заняттях, в учбових майстернях або реальних будівельних об'єктах під час практики.
My destination is on this road going down, 'cause I got to be with you now. I can feel all the love is in the air, sweet scent of your presence everywhere. And I'll never be lost without you. Turn to you 'cause you're lighting my way. I know, said I know, I know a place where we can go.
Вчитися в училищі нелегко, але цікаво. Учні люблять не лише вчитися, а й відпочивати.
But you know that my destination is on this road going down, 'cause I got to be with you now. And on this road I am walking, yeah, me gonna find you, and I can feel that you need. Sense them telling me.
По закінченні навчання учні виконують випускну кваліфікаційну роботу, працюють в училищі, застосовуючи на практиці свої знання, вміння і навики.
Відремонтувати кабінет і побудувати, використовуючи самі передові технології, щоб створити просторий і зручний будинок, зробити своє місто зручним і сучасним, здійснити самі сміливі будівельні ідеї. Це все нам по силах, тому що ми будуємо наше майбутнє.
Is on this road going down. 'Cause I got to be with you now. No one is stalling. I got into the morning. No one is stalling. I got into the morning.